Знаєте, коли заходить мова про релігію, розмова майже завжди зводиться до одного єдиного питання. Те що, як саме це питання хибне? Давайте сьогодні спробуємо копнути глибше. Поглянемо, які ж фундаментальні людські потреби насправді стоять за вірою. І це питання, звісно ж, релігія – це правда чи брехня? Століттями, століттями саме ця суперечка була центральною. Чи правдиві релігійні догми, і здається, що відповідь на це питання має вирішити абсолютно все.
Але давайте на мить зупинимось. Що, як ми просто відкладемо ці суперечки про істинність і натомість поставимо зовсім інше питання? А яку функцію релігія виконувала для людства? Тобто, що вона насправді робила для людей?
Бачите, релігія ж не з'явилася на порожньому місці. Вона стала відповіддю. Відповіддю на цілком реальні, фундаментальні людські проблеми. По суті, це був інструмент для виживання. Інструмент для виживання у світі, який був складним, непередбачуваним, а часом і просто жахливим.
І що найцікавіше, якщо подивитись на історію крізь тисячоліття в абсолютно різних, не пов'язаних між собою культурах, релігія, як не дивно, раз у раз відповідала на одні й ті самі глибинні людські потреби.
Ну, спробуймо уявити світ без науки. Світ, де грім, хвороби, навіть зміна пір року – це все було абсолютно незрозумілим і страшним. І ось такі міфи, як от про Змія-творця, це були не просто казочки на ніч. Ні, вони створювали порядок із хаосу. Вони давали реальності якийсь сенс, якусь структуру.
Але ж загрози були не тільки ззовні, правда? Одвічною проблемою людства завжди був і внутрішній хаос. Буддисти, до речі, знайшли для цього неймовірно влучну назву – розум мавпи. Уявляєте, це той самий нескінченний потік тривожних думок, що невпинно стрибають з однієї гілки на іншу в нас у голові. І що робить релігія? Вона пропонує рішення. От, наприклад, буддизм. Він дав людям цілком конкретні практичні інструменти – медитацію, рефлексію. Все для того, щоб приборкати цей внутрішній неспокій, щоб якось впоратися зі стражданнями і віднайти той самий внутрішній спокій. Крім спокою, була ще одна надзвичайно важлива річ, яку давала релігія – розрада. Погодьтеся, усім нам, навіть коли ми вже дорослі, іноді так потрібне оте відчуття безпеки та прощення, як у дитинстві. І ось материнські фігури, як Гуань-інь у буддизмі чи Діва Марія у християнстві, вони ж є втіленням цієї безумовної любові, цього співчуття.
Так, дивимось на дату. 1133 рік. Здавалось би, просто число з підручника історії. Але за ним стоїть заснування найстарішої благодійної установи у Великій Британії – Шпиталю Святого Хреста. І це ідеально ілюструє ще одну, неймовірно важливу функцію віри.
Побудову спільноти. Справа в тому, що релігія пом'якшувала людський егоїзм. Вона постійно закликала багатих і сильних дбати про бідних і слабких. І таким чином вона, по суті, створювала соціальну тканину, те саме почуття спільної відповідальності. І знаєте, століттями ця система, вона працювала, але потім на сцену вийшла нова сила. Сила, що почала методично руйнувати ці традиційні відповіді. Ця сила – наука, а її відкриття були немов жахливі молоти, що один за одним розбивали старі звичні переконання. Все почалося з Коперника, потім був Галілей, а згодом геологи, наприклад, Лайєл. І кожне таке відкриття – це був удар. Удар по буквальному розумінню священних текстів. І що важливіше, це руйнувало уявлення людства про своє особливе центральне місце у Всесвіті.
І треба розуміти, це була не просто зміна якихось там наукових фактів у книжках. Ні, це була глибочезна психологічна трансформація. Людство, яке звикло відчувати себе центром затишного, створеного спеціально для нього всесвіту, раптом усвідомило себе крихітною, крихітною цяткою. Цяткою у безмежному і, що найстрашніше, абсолютно байдужому космосі.
Ось ця цитата Джона Раскіна, вона просто неймовірно передає цей особистий біль. Біль від цієї зміни. Бо для багатьох людей це ж була не якась абстрактна інтелектуальна суперечка. Це була дуже реальна болісна втрата віри. Кожен новий науковий факт звучав для них як черговий удар молота по самих основах їхнього світу.
І от коли релігійні відповіді почали, скажімо так, втрачати силу, утворилася величезна порожнеча. І 19 століття, по суті, стало часом активних пошуків. Чим? Чим можна замінити релігію? Чим заповнити цю страшну порожнечу?
І ось тут з'являється по-справжньому революційна ідея. Філософ Давид Фрідріх Штраус висунув припущення. А що якщо зовсім не важливо, чи були релігійні історії правдивими в буквальному сенсі? Можливо, важливо інше? Те, що вони є цінними людськими творіннями, створеними, щоб давати нам розраду і якісь моральні орієнтири.
Ця думка, вона просто змінила все. Подумайте самі, якщо релігія – це винахід для розради, то чому б іншим людським творінням, наприклад, мистецтву, не виконувати ту саму функцію? І знаєте, саме тому архітектура великих музеїв 19 століття, візьмемо хоча б Рейксмузеум, так сильно нагадує собори. Їх буквально задумували як такі собі світські храми, храми для роздумів та натхнення.
Так, по суті, культура, мистецтво, література, музика стала ніби спадкоємицею релігії. Вважалося, що вона може робити те саме – втішати, навчати мудрості, нагадувати про наші кращі сторони, про наші ідеали і навіть навіть допомагати примиритися з власною смертністю.
І ось це все плавно підводить нас до сьогодення. Де ж ми знаходимося зараз у цьому довгому пошуку? Так, у нас з'явилися нові потужні інструменти, але чи змінилися від цього наші фундаментальні потреби? Ну, сучасна наукова позиція, яку, мабуть, найяскравіше представляє Річард Докінз, звучить досить категорично. Релігія – це не просто неправда, це шкідлива ілюзія, а наука та сучасні світські інститути, мовляв, цілком здатні задоволити абсолютно всі наші потреби.
І справді, на перший погляд, це виглядає як така собі повна заміна, правда ж? Замість священника – лікар, замість церковної благодійності – соціальна держава, а замість ритуалів – наукові дослідження в лабораторії.
Але є одне велике але. Попри всі наші вражаючі технологічні й соціальні досягнення, самі фундаментальні умови людського існування, вони ж залишилися незмінними.
Так само, як і тисячі років тому, люди стикаються з втратами, зі смертю. Нікуди не зникла потреба у втісі, у підтримці. Залишилось прагнення до спільноти. І так само, як і раніше, потрібне місце. Місце, куди можна принести свої печалі, свої страхи і розчарування. І все це залишає нас із, мабуть, головним питанням нашого часу. Якщо традиційні відповіді для багатьох людей більше не працюють, то як? Як наше сучасне світське суспільство може відповісти на ці глибокі, одвічні, незмінні потреби людської душі? Це справжній виклик. І, мабуть, це те, над чим варто замислитись.